Ця лабораторія, яка створилась в рамках співпраці України і Франції, вона призначена для того, щоб значно наростити потужності до розробки культіприймачів. Для нас ключове, що це зроблено саме на базі медичного університету, оскільки це буде і практична складова, і освітня складова, тому що Львівський медичний університет навчає як тих, хто фахівців, які займаються реабілітацією, так і відкриває нові е, курси і професію навчання на протезистів.
Мене звати Омельчук Михайло, я буду працювати протезистом у навчально-виробничому центрі протезування. Цього літа потрапив на програму навчання за французьким грантом і проходив навчання на протезування. Нас навчали повний весь процес протезування, тобто від початку роботи з пацієнтами до виробництва протезу, до примірки протезу і незалежно від того, яку посаду буде займати кожен із членів навчальної команди, ми проходили повністю всю, все навчання.
У нас в країні послуги протезування безкоштовні для всіх, як для цивільних, так і для ветеранів.